дванадцята година в Україні. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У випуску говоримо про найактуальніші, найголовніші події станом на цю хвилину. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі ворог вдарив по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією. Люди цілі, але є пошкодження підприємств та будинків. Цілили по Покровській громаді. Є приліт по енергетичному об'єкту. Там сильні руйнування. Виникла пожежа, яка вогнеборці, яку вже загасили. Три населені пункти району частково знеструмлені. Працюють енергетики. Із важкої артилерії ворог двічі обстріляв і Червоногригорівську громаду. Пошкоджень зазнали транспортне та аграрне підприємства, адмінбудівля. Понівечені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд, авто, лінії електропередач. Всі наслідки ворожих атак оперативно усуваються. Про ситуацію на півдні області у місті Нікополі інформує міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч і зараз в тривогі. Будьте в укриттях. По Нікополю на зараз без постраждалих, без поранених. І зберігаються проблеми по електроенергії. Інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте, будь ласка, сирену, загрози артобстрілів в нас постійні. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» вкотре допоміг лікарям нашої області, які щодня рятують життя наших захисників та мирних мешканців.
Обласна клінічна лікарня імені Мечникова отримала допомогу від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Представники фонду передали лікарям апарат, який слугуватиме рятівником під час реабілітації цивільних та тяжко поранених військових, яких доправляють до лікарні з найгарячіших точок.
Это трехканальный электронейромиограф. Предназначен он для обследований пациентов, которые проходят реабилитацию. В основном это все Направлена на неврологическую категорию. Он очень важен в обследованиях, особенно при осколочных ранениях, особенно те э, ребята, которые поступают там с осколочными ранами, с рваными ранами, где задеты э, непосредственно нервы.
Апарат призначений для відділення функціональної та ультразвукової діагностики обласної лікарні імені Мечникова.
Повреждаются нервы, конечности, часто бывают плегии, э, то есть рука или нога висит она, э, по сути, без движений. Для того, чтобы определить проводимость, этот аппарат особенно необходим для того, чтобы поставить диагностику и побыстрее ставить на ноги. Дальнейшая динамика, подвижность, от него очень много зависит. И наши врачи очень большое время не имели такой аппаратуры, которая позволяет это определять. Осколки, они перемалывают вместе с сосудами нервы. Для того, чтобы установить проводимость нервную, этот аппарат очень необходим.
Как раз то, что надо, да.
Да. Так что вы молодцы. И я хочу сказать огромное спасибо фонду «Солидарность», лично Петровскому, за то, что мы имеем такую возможность работать на такой аппаратуре.
Спасибо.
Спасибо.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» постійно підтримує зв'язок з медиками обласної клінічної лікарні імені Мечникова та враховує потреби медичного закладу, які особливо зросли під час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Разом до перемоги. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Сьогодні День державного гімну України. Це один із головних символів нашої держави. З ними на вустах захисники йдуть у бій. Його тихо наспівують в окопі. Він гучно звучить у деокупованих містах та селах. Він гордо славитиме нашу перемогу. До втрат ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще вісімсот сімдесят осіб окупантів, сім танків та один літак ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу близько ста п'ятдесяти семи тисяч осіб, танків три тисячі чотириста сорок вісім, бойових броньованих машин шість тисяч чотириста сорок дві, артилерійських систем дві тисячі чотириста сімдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню чотириста дев'яносто одну, засобів протиповітряної оборони двісті п'ятдесят шість, літаків триста чотири, гелікоптерів двісті вісімдесят дев'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі сто сім, автомобільної техніки та автоцистерн понад п'ять тисяч.
десятого березня у Дніпрі прощаються із речницею рятувальників Євгенією Дудкою, яка отримала поранення під час ракетної атаки у квітні минулого року. Траурна церемонія проходить у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Євгенія Дудка пішла із життя сьомого березня. Дівчина отримала поранення під час ракетного удару по аеропорту у Дніпрі десятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Довгих одинадцять місяців Женя героїчно боролась за своє життя. Спочатку її рятували лікарі у Дніпрі, потім понад півроку лікували в Німеччині. У лютому вона повернулася до України. Її серце не витримало. Вічна пам'ять Жені. Більш детально про церемонію ми розповімо в наступному випуску о п'ятнадцятій годині. Служба безпеки України викрила чергових зрадників-колаборантів. Детальніше про це речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України продовжує системно викривати антиукраїнських агітаторів на запереченні військової агресії Р Ф та підтримці окупації ворогом українських територій. Співробітники спецслужби в процесі моніторингу інтернет-простору блокують прояви колабораціонізму та проросійської пропаганди. Так встановлений мешканець Кам'янського, працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури, який має родичів в Р Ф і підтримує з ними постійний зв'язок. Російська рідня та армійські друзі з часів С Р С Р накачували його неправдивою інформацією з пропагандистських каналів і нав'язували йому думку про те, що Україна штучно створена нелегітимним урядом під час державного перевороту. Він на систематичній основі здійснював публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які закликали підтримувати військову агресію Р Ф та ідеї руського миру. Ще один місцевий мешканець, фахівець у сфері мистецтва і у минулому приватний підприємець, теж займався антиукраїнською агітацією. Він мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом знайомих та друзів, що залишились в Р Ф, він насичувався антиукраїнськими наративами, які розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі. Пости переважно стосувались виправдовування збройної агресії Р Ф проти України і окупації ворогом територій нашої держави. Меседжі доповнювались коментарями, в яких він глорифікував дії рашистської армії. Крім того, викрито антидержавну пропаганду ще одного мешканця Кам'янського, місцевого пенсіонера з громадянством Р Ф. Мешкаючи в місті з початку двотисячних років, він не припиняв спілкування з рідними та друзями з країни-агресора. Серед близьких знайомих були й учасники так званої спеціальної військової операції. Через особистий аккаунт в інтернет-мережі він поширював інформацію з підтримки збройної агресії проти України, а також глорифікації незаконних військових формувань квазіутворень Д Н Р, Л Н Р і окупаційних військ ворога. Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію.
У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтями сто одинадцять прим один та чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва прокуратури.
Продовжуємо випуск. У Глеюватській громаді Криворізького району реконструювали амбулаторію. Вона вже готова приймати пацієнтів. Обладнані кабінет сімейного лікаря та стоматолога, дві палати денного стаціонару. Амбулаторія може приймати більше двох тисяч пацієнтів. На реконструкцію залучили кошти обласного, районного та місцевого бюджетів. Частину грошей надали меценати. Для сільської місцевості амбулаторія важлива, адже не всі мають змогу дістатися до лікарні у місті. Дніпропетровщина отримала промислові генератори від посольства України в Австрії. Їх встановили на одному із важливих інфраструктурних об'єктів у Кам'янському. Ворог і далі намагається уразити нашу критичну інфраструктуру, тож генератори допоможуть забезпечити безперебійне забезпечення мешканців водою. Трифазні дизельні генератори виробництва Сполучених Штатів Америки. Обидва пристрої високої потужності. Український слід у розбудові фабрики мрій. У Києві показали документальний фільм «З України до Голлівуду». Перше масштабне дослідження про вплив вихідців із нашої країни на світове кіномистецтво. Картина побудована на реальних історіях етнічних українців, котрі емігрували в Америку із різних регіонів, з різних причин та у різний час. Але всі вони так чи інакше долучилися до голлівудського кінематографу. На показі побував і наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Шон Коннері. Він якраз робив фільм з нами і прийшов коло мого офісу. І всі стали, спеціально дівчата, і всі бігли за ним. <laughs> То був мій найперший Джеймс Бонд. Другий Джеймс
Люба Кеске – віце-президентка однієї з найвідоміших голлівудських кінокомпаній Метро Голдвін Майер. У скарбниці ем джі ем понад двісті нагород «Оскар», з них п'ятнадцять за найкращий фільм. Одна з головних ролей у розбудові цього медіамонстра належить саме українці, яка у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році разом з батьками змушена була тікати до Сполучених Штатів від радянсько-російського режиму.
Hollywood Sign. Я народилася біля Теребовля, якраз війна була. Ми виїхали вже. Тато був УПА, він дістав воєнний хрест. То нас би були або Ну, або на Сибір вислали, або так нас застрілили.
Це тільки одна історія з десятків, показаних у документальному фільмі Станіслава Сукненка «З України до Голлівуду».
Я пам'ятаю, що ми були на поїзді. Було важливо знати, що я
Режисер стрічки розповідає, що, досліджуючи український рух в Голлівуді, нарахував понад дві сотні представників нашої країни, але російська пропагандистська машина зробила максимум, щоб їх за кордоном вважали «Russians».
Коли ти читаєш у різних джерелах енциклопедичних, хто є хто, майже всі герої, яких ви побачили, названі росіянами. Російська імперія привласнювала собі не тільки територію, як вона намагається робити, а також імена. І тому в нашому фільмі було завдання розставити крапки над і, хто є хто в Голлівуді.
Якщо б не було наших українців, чи навряд чи був Голлівуд. Мені, мене, мене ця думка гріє, тому що скільки багато і сучасних, і талановитих е, фільмів, режисерів. Я взагалі була, я дуже люблю «Брудні танці», я дуже люблю «Матрицю». І я просто пишаюсь тим, що українці долучились до створення цих фільмів.
Дуже багато чого ми не знали, скільки митців з нашої країни побудували, можна сказати, Голлівуд.
Джек Паланс та Стівен Спілберг. Справжні легенди різних епох Голлівуду, неодноразові лауреати Оскара та Золотого Глобуса. Перший на екранах був стовідсотковим втіленням американця, грав у вестернах, а насправді був українцем Володимиром Палагнюком. Другий – один з найкультовіших кінорежисерів сучасності. Їх об'єднує не просто українське коріння, а гордість та постійне публічне нагадування, яка кров тече у їх венах.
Цей вплив і цей внесок, він величезний. Він величезний, тому що Голлівуд завжди обирав найкращих з усього світу і запрошував таланти з усього світу. І українці, як ніхто інший, зберігли якусь свою ідентичність, оригінальність, традиції, свою культуру і привнесли це в, в американське мистецтво.
Станіслав Сукненко не тільки режисер, а й актор. Має досвід зйомок у культовій франшизі про Джеймса Бонда та грав одну з головних ролей в українському фільмі «Будинок Слово. Нескінчений роман» про розстріляне відродження. Ця картина створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Сукненко зіграв Леся Курбаса, будівничого українського модерного театру та жертву тоталітарного совєтського режиму, що нищив будь-який прояв українства.
Це ж покоління, яке було знищено саме за те, що вони вміли і могли зробити дуже багато, трансформувати абсолютно цей ландшафт цієї, тієї культури, цієї культури, я не знаю. І е, які вони були небезпечні, що їх треба було знищити за це.
Два фільми «Будинок Слово. Нескінчений роман» та «З України до Голлівуду» насправді як два паралельні світи. Якщо перший показує життя українських митців у Совєтському Союзі, життя яких закінчувалось або розстрілом за так звану контрреволюційну діяльність, або психологічним зламом, то другий демонструє, яких вершин могли б досягти ці митці у цивілізованому світі, де їхній талант не намагались використати для пропаганди, а дали можливість насправді творити історію. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Про спорт. Вчора в рамках однієї восьмої фіналу Ліги Європи донецький «Шахтар» зіграв перший матч проти роттердамського «Феєнорда». Гра завершилася бойовою нічиєю один один. У першому таймі жодна із команд не змогла відкрити рахунок, тому на перерву команди пішли за нулів на табло. У другому таймі підопічні Ігоря Йовічевича змогли відкрити рахунок. Подачу із кутового замкнув центральний захисник Ярослав Ракицький. Проте довго радіти не вийшло. Вже через дев'ять хвилин Бульяуде зрівняв рахунок та встановив остаточний рахунок у матчі. Матч-відповідь відбудеться наступного четверга о дев'ятнадцятій сорок п'ять. І на завершення випуску про погоду на сьогодні, десяте березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс шести градусів зранку до одинадцяти градусів вдень. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят шість відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більше інформації у наступних випусках. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!